Вітаю, любі друзі! Ви на каналі Країна за кадром. І з вами я, Марія. Нас холодно в хаті, страшне. 12 градусів лише в хаті. Я одягнула два светри, одягнула таку безрукавку на себе. От. Шапку. <laughs> Одягнулася потепліше. Ми дрова економимо, тому що у нас дров мало, а опалення ще невідомо коли зробимо. Ну, вирішили дрова не купляти вже, хоч ми і в лісі живемо, але тут дров не можна піти самим заготовити, їх потрібно вкупити. От. Бо якщо ти сам підеш рубати чи різати дрова, то тут величезні штрафи. От. А так як ми вирішили робити опалення своє, то вже не купляли цьогоріч дров. Думаємо, краще ті вже гроші вкласти в опалення. Опалення вирішили робити газове, тому що спочатку думали світло робити, електричний котел ставити. Але так як нема кому зробити проєкт, тому що тут в нас місцеві не роблять проєкт, от, а потрібно десь шукати людину, яка має ліцензію, щоб зробити ці проєкти для електричного опалення. От. Ну, сказали, що вони не мають навіть телефона таких людей. Це потрібно їхати десь до Львова, шукати тих людей, таку якусь фірму ліцензіонну, таку, що, яка має право. Ну, не знаю, де їх шукати, тих людей. Ну, у нас таких немає. І ніхто не може підказати. Вони самі не знають, де таку людину можна знайти. От. Тому будемо робити газове опалення, робити газовий проєкт і проводити. По-новому, вони сказали, треба робити газ, підводити, тому що ці труби, що в нас стоять, що до п'єців були, вони вже не годяться. По-новому будуть заводити трубу. Ну, можливо, до цієї труби підчепляться, але то буде як новий проєкт. Тому будемо ставити газовий котел, батареї, і таке буде в нас опалення. Друзі, 8 година ранку. Дивіться, хтось ніби гори вкрав. Туман страшний. Таке відчуття, що ми живемо десь в рівнині, що в нас не гірська місцевість, гори зовсім не видно. Там трошечки, трошечки, як придивитися, то видно далеко. Дощику зранку немає. Ну, поки немає, а далі не знаємо, який буде день. Ось. Ну і сонечка нема, таке сіре все. От така у нас погода.
Друзі, напишіть, будь ласка, в коментарях, як у вас в кімнатах, у будинках, де ви проживаєте. Якщо, може, хтось у своєму будинку, то, може, вже включили опалення, опалюють. А якщо там, де центральне опалення, то швидше за все ще ніхто не включав. Бо колись я пам'ятаю, що опалення завжди включали з 15 жовтня. Напишіть, яка температура у вас в кімнатах, чи холодно, чим ви грієтеся, чи опалюєте чимось, чи чекаєте опалювального сезону.
Ось така вже осіння погода в нас. Бачите, листя вже пожовтіло на деревах. От. Там ще зелене, ну трохи жовтувате, але не таке. А це вже ось верба, листя пожовтіло, наполовину опало, дощик падає. Ось така погода в нас, друзі. Цікаво, а яка у вас погода? Можливо, вже десь і сніг пролітає. Вже був мороз уночі, -2 було, дощі декілька днів проходять. Але все-таки город ще стоїть. У мене в городі ще залишились буряки червоні, патісони з кабачками і огірки. Ще не спішу знищувати кабачки і огірки. Нехай ще росте, щось та ще вони виросло. Кабачки ще. Одні померзли, одні он зараз ще позбираю. Он який великий кабачок, зараз заберу. Ось патісон лежить. Наїлися і кабачків, і патісонів, і назакривали всього з них. Це вже, можна сказати, лишнє, але як росте, то ще треба забирати, щось робити. Ось патісончик лежить, зараз позбираю. Той ще цвіте пізній якийсь, ну вже з нього нічого не буде. Але я йду не за тим. От. Квіточки отакі вже мої. Бачите, всьому свій час. Є ще й гарненькі такі. Та ні, вже всі попримерзали. Вже попримерзали. А це тут насіння салату у мене ще стоїть. Я його не збираю, бо воно саме насіння розкидає по городі і потім ранньою весною де-не-де виростає. І дуже гарно листя збирати, салат їсти ранньою весною. От, а я йду сюди в огірочки. Ось прийшла. Бачите, ще огірочки сидять. Ось який гарний. Гляньте. Ой, який красавець. Це, друзі, 3 жовтня. Ще огірочки в мене ростуть. Це вже після морозу, після такого похолодання.
Ось одненький сидить. Ще зараз назбираємо ще огірочків на салат. Ось який гарний. Тут ще маленький. О, два які гарні. Це маленькі ще зовсім. Два. Нехай сидять, може вони ще виростуть. Не знаю, рвати їх. Оцей вирву. Оцей зірву. Ось один. Так. Ось там тої сторони. Один ось який гарний огірочок. О, як це я пропустила, вам не побачила. О, які закручені. Які два закручені, гарні. Бачите вже скільки в торбі. <laughs> Кульку. Десь тут. А, вон який ще. Такий. Я його й не замітила. <laughs> Я ще й не сподівалася, що їх ще скільки тут буде. Он. <laughs> Гляньте, друзі. О, скільки ще огірочків. Внизу. Там ще один маленький. Ще молоденький який. Бачите, вже отаке примерзло, посохло, примерзло листячко. Мороз був, ночі холодні вже. Таке то 3 градуси тепла, то 4 вночі. Але ще огірочки, гляньте. О. О. Так. Ось такий маленький.
Дуже смачний. Ви знаєте, друзі, навіть, здається, смачніший зараз, ніж літом. <laughs> Бо літом їх багато було. А це вже останні. Ну, такі здаються смачні. Щось тут сичить. Хоча, по ідеї, вже не повинно би. Вже і мороз був, покрова пройшла, вже повинно поховатися всяка нечисть. Хоча все може бути. Так мій Сірко й не прийшов, хто зна, де він подівся. Може, щось його... Кабачок ще молоденький, бачите, який гарненький. Який красивенький. Так, Сірко і не вернувся. Хто зна, де він, що з ним, ще який молоденький, гарненький. Це вже залишки. Це вже розкош залишків. Ось гляньте, ще скільки огірків назбирала. І ще скільки само зібрала з городу, з іншої грядочки. Там у хаті поклала, ту вже занесла. Ой, хоч би не впасти отут. Тут такий крутий спуск у нас. Оце донизу отак. Його так не видно на камеру. Можна так посковзнутися, що тільки ноги задерти. <laughs> Так летіти. Це вже позаростало травою стежка, ще он кріп, який молоденький в нас посходив. Там зараз потрібно буде зірвати його, прийти. А то Буся сидить, в хату хоче. Та змерзла, в хату хочеш. Зараз підемо. Купила отакі курячі шлунки, дехто каже пупки. От, і відварила своїм котикам. Складаю отакі пластикові стаканчики. Це діти були, то йогурт брали. І того. І зараз поставлю в холодильник на зберігання. Це я їм купила на декілька днів буде. Це ж я не буду все зразу давати. Це так, по кусочку, по два до якогось гарніру.
Та й хай собі їдять котики. Моїх котиків понос не проходить. Давала пробіотик, не допоміг. Потім пішла в ту ветаптеку, там, де брала пробіотик. Я думала, що вона мені дасть якісь від поносу таблетки. А вона каже, треба їх проглистувати. А я кажу, так я їх глистувала ж. Ну, вже місяць пройшов. Кажу, ну вже пройшов місяць. Ну, треба знову проглистувати. Ну, я розумію, що проглистувати, але кажу, дайте мені ще щось від того, від поносу. А вона ні, якщо їх понос від пробіотика не пройшов, значить потрібно звертатися до лікаря. Я не знаю. Почала варити їм рис, підмішувати трішечки того такого корму купованого, зовсім для смаку. Чуть-чуть кладу того корму, отого ріденького такого, що з кусочками, такий рідкий у пачечках. От. Просто вони сам рис не хочуть їсти, то я так трошки корму туди давала їм. І стала менше годувати їх, можливо, вони переїдають в мене, я не знаю. Чому, що з ним зробилося, де вони що наїлися, чи яку де інфекцію вхватили, чи що їм сталося тим котикам, я не знаю. Це вже вони тиждень поносять, щось толку ніякого немає. У нас колись, як я пам'ятаю, була мала, то у нас коти жили в дворі, ніхто їх не лікував нічим, і вони молоко пили завжди, корову доїли, йшли з того, з сараю корову видоїли, наливали котам молока свіжого, тепленького, коти пили то молоко. І ніхто нічого не знав, ніякого поносу, нічого. А тепер щось, ну, різні ці захворювання, і в людей якесь всяке, і в котів, і в тварин, і всі. Ой, де воно все й береться. Так, закрила кришечкою. Оце принесла такі три груші, зірвала, в нас було маленька грушечка, я вам колись показувала ці грушки на дереві. Отакі. Такі красиві грушечки. Одна трошки менша. А такі три грушки виросло <laughs> на пробу. Оце те, що я вам казала. Ось. Одна торба огірків. І ось друга торба <laughs> огірків. Отак от. Дві торби огірків таких ще назбирала на городі. І це, друзі, вже 3 жовтня. А ще в мене огірочки такі. І при тому після морозу, після заморозків, вже були заморозки -2. А ще, слава Богу, такі огірочки виросли. Зібрала. Сонечко заходить, вже зайшло сонечко. Ось таке небо червоне.
Кажуть, що як червоне небо, то на переміну погоди. Може, буде потепління, пішли дощі. Щиро дякую за теплі коментарі та побажання. Дякую за перегляд. Дай Бог вам міцного здоров'я, Божого благословіння та всього найкращого. Бережіть себе та один одного і до зустрічі на каналі «Країна за кадром».